Привіт-привіт, мої дорогі! З вами я, ваша Мирославочка. І сьогодні ми з вами в прямому ефірі проведемо розпаковочку посилки, яку я отримала. Зараз подивимося, які я товари собі замовила, і не тільки собі. Ще всі, хто приєднається, скажіть, чи мене добре чути, чи мене добре видно, чи все гаразд. Отже, я працюю, як ви знаєте, добре чути, добре видно. Працюю в компанії Livesta і шукаю людей, які би теж разом зі мною працювали. У нас є три види заробітку. Один з яких ви можете собі оформити дисконт і замовляти зі знижкою. Другий ви можете купляти товари по, дякую, добре чути, по товари по цінах каталогу, по дисконту купляти, по цінах каталогу продавати. І третій вид – це на рекомендаціях. Запрошувати людей, і видно, дякую. Запрошувати людей по своїй реферальній, в своєму реферальному посиланню, і вони доєднуються в команду, роблять вам товарооборот, таким чином ви отримаєте зарплату від товарообороту. От. То дивимося, що там в нас є. Я замовила наші супер-пупер набори, такі дуже гарні. Це новиночка цього каталогу. Так. Новиночка каталогу. Зараз ми подивимося. Видно вам? Це є накладна. В кожній коробочці, яку ви отримаєте, є накладна, згідно якої ви можете звірити собі ціни, звірити собі товари, які вам було вкладено. В накладній в мене пише всього по каталогу дві тисячі триста сімдесят сім гривень зі знижками, які отримує консультант, коли підписує анкету, заповняє, тисячу двісті дев'яносто дві гривні тридцять шість копійок. Тобто, бачите, така вигода досить висока. Це мій заробіток. Такий фактично п'ятдесят відсотків, фактично півтора тисячі гривень заробіток або економія. Так, покажу вам зразу наступний каталог. Наступний каталог – це каталог для тих, хто хоче зі мною приєднатися в марафон. З двадцятого січня буде марафон для стрункості. Всі, хто хоче приєднатися до марафону, який буде тривати два тижні, може приєднатися і будемо з вами стрункішати, ставати тонкою, дзвонкою і прозрачною. Ось такі мега круті коктейлі в нас входять. Ще не пробувала, ніяк не зберуся.
спробувати ці коктейлі. Вже маю і шейкер, вже маю коктейлі і чекаю на марафон. Вже буду, напевно, пробувати разом з вами на марафоні. То всі, хто хоче приєднатися, ласкаво прошу, приєднуйтеся. У мене вже є група, в якій я вже розповіла про ці коктейлі, розповіла про певні, певну тарілку. Привіт-привіт, Таня, де можна правильно харчуватися. Тобто приєднуйтеся, пишіть мені в приват, і я вас додам, дам вам цю групу по стрункості, щоб ви могли такий ознайомчий процес провести, дізнатися про, про цей марафон, який буде в нас в скорому часі відбуватися. Отже, що я собі замовила, ось такі е, мега класні патчі, буду їх тестити, їх тут є е, зараз скільки, багато, тридцять штук, тобто на п'ятнадцять разів, на два ока. Привіт, Оленочка. Е, такі патчі буду тестити, сказала, що вони дуже класно працюють, якщо ними користуватися кожен день, е, то буду користуватися і покажу вам, знімлю відео, щоб ви бачили, як ці патчі працюють. Зараз на них, до речі, акція досить гарна. Можете теж приєднатися і зробити замовлення. Цей каталог, до речі, ще діє до двадцять дев'ятого і в нас мега крута акція. Запам'ятовуйте, купляєте два однакових товари і отримаєте знижку сорок п'ять відсотків. Наприклад, ви купляєте два парфуми, Martin Line, наприклад, у нас їх там така номерна колекція, дуже багато різних на будь-який смак і на будь-яку любого покупця. Ось це все жіночі Martin Line. Ви вибираєте два однакові товари і вам спрацьовує знижка сорок п'ять відсотків. Це до неділі, двадцять дев'ятого числа, тому приєднуйтеся. Звісно, вологі серветки дуже класні, дитячі, приємні, сімдесят два дві штучки. До останньої серветочки лишаються вологими, не висохають, мають гарну таку кришечку, яка зберігає гарну вологу. Дуже м'які, приємні такі і гарний метраж. Дуже мені подобається, замовляю вже не перший раз. І ось такі теж дуже класні, теж такі ж самі, це такі більш дитячі. Хоча я між ними різниці не бачу, як, як з такої суттєвої. Єдине, що це аромат такий квітковий, а тут такий більш пудровий, такий дитячий аромат. Е, також дуже гарні відгуки про ось цей засіб. Буду тестити. Е, він завжди потрібно, особливо коли ти живеш в квартирі і в тебе є сусіди. <laughs> Вони кидають труби, деякі товари, які бажано кидати в смітник. То буду пробувати. Є відео, як дівчинка в тарілочку поставила волосся, насипала цього засобу, залила гарячою водою і волосся повністю розійшлося. А волосся – це такий наш матеріал, який не розкладається, навіть якщо людина ну, закопана в землі, волосся не розкладається сто років. Уявіть собі. Тобто цей засіб такий справляється з такою такою важкою, таким важким забрудненням. Буду тестити, подивлюся, спробую вам, якщо в мене заб'ється труба, спробую показати, як вона забита і наскільки гарно запрацював ось цей засіб. Мені сподобалося, дуже гарні відгуки в дівчат, і я так думаю, ну, треба теж собі спробувати, бо в мене теж є труби і теж в них такі, така проблема є. То я собі перший раз замовила, буду пробувати, буду вам розказувати. І з останньої сторінки такий мега, така гарна підтримка продаж. Якщо ви берете один товар з каталогу, то цей набір замість чотириста сорок дев'ять гривень, якщо тільки набір купляєте, то він по ціні каталогу чотириста сорок дев'ять гривень. А якщо ви купляєте якийсь будь-який товар, ну так як я, наприклад, патчі під очі, ось ці там, здається, сто двадцять гривень коштує ціна каталогу, то ось цей набір буде вам двісті сімдесят дев'ять гривень. А якщо ви оформляєте дисконт, то ви ще маєте і знижку на ці набори. Дивіться, який класний набір. Це аналог парфуму Кароліна Херрера, чорна туфелька. Це такий кремчик. Дивіться, дуже класний набір. Рекомендую вам придбати такий набірчик. Також з набору є ось такий теж з тих сторіночок. Це є Remember, теж якби кремчик, і п'ятдесят мілілітрів, і парфум. Це є Лакоста. Такий свіжий, свіжо-солодкий аромат, я би сказала. І також оце соло, це є My Way, My Way, згадую, чи Giorgio Armani, так, My Way. Такий е, солодкуватий аромат, дуже гарний набірчик. І чоловічий Hugo Boss. Boss. Ось такий. Тут у нас теж іде, е, мало би бути не кремчик, а мало би бути, так, наскільки я пам'ятаю, там мав бути тут якби лосьйон для тіла, а тут чоловічий парфумований набір, парфумована вода, гель для душу. Лосьйон, а це гель для душу. Щось на гель для душу не, не схоже, але я хочу розпакувати. Так, це вся моя упаковочка. Привіт, Альоночка, рада бачити. Це все, що я замовила. Хочу подивитися на цей гель для душу. Щось я не бачила, ніхто з дівчаток не показував, як він виглядає. Так.
Дуже гарний на подаруночок, просто мега, мега бомбічний. Гель для душу. Класно, там що гель. <laughs> Такий маленький класний гель для душу. Точно пише гель. Hugo Boss. Це дуже свіжий, гарний такий буде гель для душу і парфум. Дуже свіжий, гарний. На подарунок це мега те, що потрібно. Тобто ви берете якусь серветочку, наприклад, серветочку одну, як я би взяла, і вам виходить ось цей набір, будь-який на вибір ваш, по супервигідній ціні. Тобто рекомендую ще скористатися, поки діє на ці набори акція, і придбати собі один з наборів собі по суперцінах. Ось такі чотири набори можна, так покажу, щоб ви їх всі бачили, придбати по супер ціні. Якщо ви не консультант, то ви їх придбаєте, якщо один товар з каталогу, то по ціні двісті сімдесят дев'ять. Якщо ви просто хочете набір і не є консультант, зареєстрований в мою команду, то ціна цих наборів парфумованих реплік, таких відомих брендів, ціна без умов, просто набір купляєте чотириста сорок дев'ять гривень. А якщо ви заповняєте анкету, заходите в дисконт-бот чи заповняєте анкету, пряму анкету на реєстрацію, то ви отримаєте ще знижку, якщо сьогодні до неділі, то якщо два однакових товари, то ви отримаєте сорок п'ять відсотків знижки на будь-який товар, який ви собі виберете. Уявляєте, як дуже круто? Тобто в нас такі є таємні розпродажі для консультантів, де ви можете дуже вигідно собі придбати. Але якщо ви не хочете заповняти анкету, не хочете робити самостійне замовлення, то ви собі спокійно можете робити, записати мені, що ви хочете цей товар, і він буде вам по ціні каталогу. Ось. А якщо ви хочете пройти реєстрацію і купляти такі класні товари, як я купляю, по супервигідних таких таємних цінах, які я розповідаю в закритому чаті в нашій командній групі, то вам треба заповнити анкету і зареєструватися до мене, і ви будете бачити про можливості всі, які можна скористуватися всередині компанії, але це вже після того, як ви заповните анкету і будете мати свій кабінет, свій сайт. Ну, а, звісно, ті, хто хоче працювати, нагадую, в моїй команді є автоматизована рекрутингова система ар ес, це чат-бот, який працює самостійно, рекрутує людей. Він має чотири воронки. Одна воронка – це воронка для людей, які не знають, що таке наш бізнес. І ви, коли виставляєте цю воронку, даєте воронку, вона навчає людей, такий курс, безкоштовний курс навчання, що робити, як робити, як вийти на дохід директора і вище. Друге посилання – це для тих, хто вже знає, що таке мережевий маркетинг, ви даєте і просто розповідаєте про переваги, привіт, Гульнарочка, рада бачити, про переваги нашого бізнесу. І е, третя воронка – це дисконт-бот, це люди, які просто хочуть купляти собі зі знижкою, вони заходять в ваш дисконт-бот Там в дисконті боті є, є каталог, є можливість е, заповнити анкету і купувати зі знижками. Тобто в дисконт-боті завжди йде нагадування, е, яка акція, які знижки, який товар вигідніше купляти. Тобто ті, хто хоче купляти зі знижкою, <laughs> привіт, привіт, дорогесенька, е, приєднується в дисконт-бот. І, звісно, також є в нас воронка в, тій, в нашій автоматизованій рекрутинговій системі на наш автовебінар. Тобто вебінар, який сам вас продає. Тобто, з чим би ви не займалися, як би, де би не перебували, вебінар кожної середи буде проводитися, і люди, яких, які зайдуть по вашій автоворонці на автовебінар, будуть знати, коли проходить цей вебінар, будуть знати, їх буде ваш чат-бот запрошувати, вони приєднуються, вони отримають повністю всю інформацію про бізнес, про роботу, про три кроки, які потрібно зробити, щоб отримати результат онлайн, і, відповідно, приймуть рішення приєднатися до вас в команду чи не приєднатися. Це така автоматизована рекрутингова воронка для того, що, щоб коли ви не маєте часу, не маєте можливості переписуватися, дзвонити, постійно працювати з людьми, це робить автоматизована воронка. Вона якби підігріває людей, допомагає їм зрозуміти про бізнес, допомагає їм звільнити час. І таким чином ви отримаєте вже готових кандидатів в бізнес. Це дуже круто, особливо коли в дійсності немає часу і ви хочете дуже швидко отримати результат. Ось такий бізнес-інструмент я дарую кожному, хто приходить до мене в команду і хоче працювати онлайн. І так само є командний сайт, нагадую, ар ес біз точка ю а. На командному сайті ви отримаєте свою площадку, де, ви, де ми виставляємо вашу фотографію, вашу інформацію про вас і посилання на вашу воронку для мережевиків. Таким чином, ви отримаєте безкоштовний трафік через Google, де люди реєструються, приходять через Google, через пошук, реєструються до вас, і ви отримаєте людей, які теж хочуть працювати онлайн. Привіт, привіт, Наталочка. Тому, якщо ви все ж таки вирішили приєднатися до мене в команду, вирішили працювати до мене, я е, залишу посилання на першу цю воронку, про яку я говорила, щоб ви дізналися, що за бізнес, і пройшли три, три такі відеоуроки і прийняли рішення, треба воно вам чи не треба. От, а якщо хочете приєднатися до марафону по стрункості, який буде вже двадцятого січня, хочете скинути зайві кілограми, приєднуйтеся разом зі мною, тому що я теж буду брати участь в цьому марафоні для стрункості. Приєднуйтеся, хто хоче, даю посилання на телеграм-групу, щоб ви вже підігрівалися, розуміли, що потрібно, як потрібно, щоб ви вже були в курсі, і щоб вже двадцятого січня ви стартували разом зі мною в ногу І могли таку взяти активну участь і в дійсності отримати такі крутезні результати. Це все, що я хотіла розказати вам по нашому товару, по нашій моїй розпаковці, яку я собі замовила. Чекаю ваших замовлень. Пишіть мені в приват, заходьте в мою воронку, проходьте навчання. Буду рада бачити вас завжди в команді, буду рада допомогти вам вийти на статус директора і вище. А наразі прощаюся з вами, цілую, обнімаю, люблю. З вами була я, ваша Мирославочка. Дякую, що ви в мене є. Всім пока-пока.